Народ, <laughs> ми вже другий місяць на малині. Дивіться, що робиться у нас на дворі. У нас так на дворі срач, а то вже повний пі- піздець. Позаростало, гляньте, що робиться. Сміття валяється, капець. Все, блін, мацеклети позаростали, інструменти позаростали, железяки, капець. Хе. Маркіян поїхав до друга, десь там друг приїхав з фронту на реабілітацію після госпіталя. Поїхав десь на чи то Чернігівщину, чи Київщину, десь там до колеги, вже давно все позаростало, гляньте, що робиться, а йоп твої нині. Ні, я люблю, коли в мене такий бардак, як всі кажуть, ну коротше, добра багато. А, ко- але не люблю, коли отакий вже срач зовсім все пороз, по, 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 порозкидувано і, і ми тільки заскочили до, додому на, буквально на пару хвилин. Дивіться, що зробив Маркіян з мого Форда. От гад, дивіться, йо-моє. Взяв донора от, і, і ріже його по кусочках на, на Мерседеса. Ну, бу- Тепер я його буду підколювати, буду казати так, то, то не Мерседес, то Мерседес Форд. <laughs> О. Все позаростало, бачите? Ну ми е, раненько з дому шоста, сьома виїжджаємо. <coughs> Деня, візьми на інструмент, дивися, лежить, все <coughs> мокне. О, за те десять гривень знайшов. То не так гроші, як дрібні гроші. Великі гроші зараз то дрібні гроші. Нема чим зарплати давати. От, дивіться, все позаростало, капець. Джунглі. Ну що ж, ми більше місяця на малині кожен день з ранечка виїжджаємо, <clears throat> пізно вночі приїжджаємо. Тільки е, співаю вам закачати відео, кнопочку нажати на відео. І, е, і вже будильник дзвонить вставати. І так не хочеться вставати. Я вам кажу, я люблю поспати так. Взагалі, я рахую, що велике діло, дуже велике діло, коли ти собі так можеш дозволити. Ви знаєте, як в школу встав, е, там будильник дзвонив або мама будила, мусиш вставати. Після школи десь там пішов вчитися, мусиш вставати. Армія, то взагалі капець мусиш вставати. От. Потім робота, мусиш вставати. А так класно, коли, знаєте, будильник дзвонить, а ти собі так думаєш, та пошло воно все нафіг, блін. І собі спиш до години десятої, одинадцятої. Оце, я вважаю, треба вміти. <laughs> А хто ж скаже інакше? Що ви думаєте насчет такої справи? Все, бувайте здоровенькі. Е, Ми ж розгрузили крупу, загрузили в хату і валимо в село, бо там люди малину збирають. Ой, коротше, трошки. Взагалі я таку, таке, таке життя люблю. Так, так, знаєте, так. Активно, так, знаєте. От, так, знаєте, ух, аж бурлить життя. Рано встали, поїхали, збирали, розкопали, те-те-те-те-те, молотити, крутити. О!
Ех, о, до речі, побачив відео на каналі одному з кременецьких каналів. Сусід хату продає, чуєте? Може, хтось хоче бути моїм сусідом, от того хата продається. От. тридцять п'ять штук доларів. Хоче за ту хату. Ну я ще сусіда, правда, не бачив. Може, то хтось продає без нього. Е, все може бути. Е, от. Ну, я йому рекламу роблю безплатно. Бляха-муха, дарма я то зняв. З нього треба було б здерти три шкурки. Ну, але сусід непоганий, нормальний. От. Міг бу-, міг бути гірший. <laughs> Все, бувайте здорові, їдемо ми на малину.